Вітаю вас! Раді на, нарешті зустрітися, то світло, то погодні умови нам заважали, але сьогодні зустрілися. Я хочу нагадати, що у нас в гостях Яна Віталіївна Ячевська, завідувачка акушерським відділенням. І одразу перейдемо до запитання. Розкажіть, будь ласка, позитивні зміни саме у пологовому відділенні.
Хочеться сказати, що сьогодні наше акушерське відділення не уступає лікарням міста Дніпра. Адже ми отримали в цьому році для нашої лікарні, для нашого відділення нове дуже круте обладнання, а саме це реанімаційний столик для новонароджених, апарат для штучної вентиляції легень новонароджених, карді... апарати для кардіотокографії та багато іншого. Ми дуже пишаємося нашою командою, адже це команда акушерів-гінекологів та неонатологів. Наші лікарі та весь медичний персонал щодня працюють для того, щоб пологи були професійними, комфортними для майбутньої мами. Ми створили дуже умови комфортні для сумісного перебування матері та дитини. За час ведення вагітності та пологів лікар та майбутня мама нерідко стають добрими друзями, адже підтримка в пологах повинна бути не тільки професійна, а і психологічна також, не тільки фізіологічна, а і психологічна, щоб майбутня мама розуміла, підготовлена була. Ми все розказуємо, через які етапи вона в пологах проходить. Це дуже їй допомагає. У нас в колективі дуже дружня атмосфера. Хочеться ще зауважити, що змінився кадровий склад в нашій лікарні. Прийшли нові акушерочки, прийшли нові лікарі, неонатолог у нас новий з'явився. З'явилися і в цьому аспекті зміни. Жінкам насправді дуже важко зрозуміти, коли ж саме потрібно їхати до пологового будинку. Хочеться сказати, що пологи починаються двома шляхами. Або це відходять навколоплідні води, або з'являються перейми. Перейми можуть бути справжніми або несправжніми. Несправжні, <laughs> як їх відрізнити? Несправжні перейми – це перейми, це больові відчуття, які є дискомфортними, які не мають регулярності, які не мають наростання інтенсивності. На відміну від справжніх перейм, які наростають, які болючі.
Інтервал між ними скорочується з, з деяким терміном. Якщо жінка протягом години відмічає оці, оці от відчуття, між якими проходить п'ять хвилин, тобто кожні п'ять хвилин вона їх відчуває, і які триваються близько тридцяти-шістдесяти секунд. Тоді сміливо можете їхати. Краще приїхати до лікарні, і ми допомагаємо. У нас є фітболи, які в пологах зменшують ці больові відчуття, можна там на них різні вправи робити, які відволікають трошки, які допомагають справитися з цими відчуттями. Також ми рекомендуємо в пологах душ. Це теж дуже допомагає, зменшує відчуття у попереку, внизу живота, больові. Також допомагає жінці. Також масаж. Для пологів мама бере, майбутня мама бере речі особисті для себе та для малюка. В нашій лікарні є всі необхідні медикаменти, які входять до національного переліку медикаментів Національної служби здоров'я України. Дуже було би добре, якщо б жінка примірно в терміні тридцять п'ять тижнів звернулася б до нашого пологового будинку з обмінною картою, познайомилася б з нами, і ми б їй більш детально розповіли, скільки чого потрібно брати, якщо вона народжує в перший раз та не знає.
Є такий списочок у вас.
У нас є такий списочок.
А можна от, дуже коротко по ньому пройтись, що саме?
Так, це халат, змінна сорочка для породіллі майбутньої мами, постільна білизна. Якщо ви забули постійну, постільну білизну, нічого страшного, ми вам все видамо. І халат, і сорочку одноразову на пологи.
Так, але краще, щоб була своя, ну, була своя.
Да, бажано, але всякі бувають випадки, коли жінка їде не зі свого дому, ми можемо забезпечити на, пер, на, перший, на перший етап і речами для новонародженого. Це пелюшки, це одяг для новонародженого.
Угу.
Все в нас є, все необхідне.
А для новонародженого ось такі, такі моменти, як вологі серветки, там присипка, памперси, чи це другорядно? Ну, памперси.
Памперси так потрібно, але якщо немає, у нас є <laughs> на перші етапи.
Угу.
Це все за бажанням насправді. Присипка, крем, да.
Тобто у вас рекомендований список, так?
Ну, тобто, в основному це речі для малюка та для мами. У нас є всі необхідні речі на пологи. Якщо у жінки немає зараз, от вона йшла в магазин з обмінною картою, все, в неї там почались перейми, вона швидко їде до лікарні, адже вона переживає, вона не знає, як воно буде відбуватися.
Навіть якщо вона не була в цій лікарні, я вас саме не знаю.
Навіть якщо вона не була, ми всіх приймаємо, навіть ті, які до нас не прийшли, не познайомились, навіть тих, які прописані в інших містах. Це люди, які внутрішньо переміщені з приводу війни. Ми дуже раді будемо всіх бачити на пологах в нашому пологовому відділенні. Насправді ми дуже підтримуємо партнерські пологи, адже партнерські пологи являються такою запорукою якогось ніжнього такого моменту, відносин між,
Чоловіком і жінкою, так?
між чоловіком і дружиною. Так. Зараз дуже багато чоловіків хочуть на, піти на партнерські пологи, підтримати свою дружину. До речі, партнером може бути не тільки чоловік, це може бути мама, це може бути подруга, сестра, якийсь е, чоловік, якась людина, е, якої майбутня мама довіряє, з якою їй буде комфортно. Що важливо для партнера на пологах? Це тримати спокій, не нервувати в першу чергу, <laughs> да, не панікувати.
Не падати в обморок, так? А чи є якась підготовка до партнерсь-, до партнерських родів, якщо пологів, якщо це заздалегідь вирішено, чи у вас можна отримати якісь консультації саме з породіллю?
Так, звісно, приходьте до нас на розмову, на бесіду, ми все розкажемо, все покажемо, налаштуємо, якщо потрібно буде.
Підготуєте, так?
Так.
Що ми іще є такі плюси для, саме для породіллі, якщо це поруч рідна людина?
Партнер на пологах таку створює атмосферу комфортну для майбутньої мами, яка їй може допомогти заспокоїтися, краще почути лікаря, почути, зрозуміти лікаря. Все ж таки, коли поруч рідна людина, жінка відчуває якийсь захист. Також їй приємно, коли чоловік розділяє з нею оцей момент, коли їй боляче, <laughs> коли їй себе жалко, то цей партнер, чоловік, він поцілує в носик, він погладить спинку, ручку, да, зробить масаж, підтримає.
Зробити масаж, так?
Якщо є якийсь момент некомфортний для мами, йому не обов'язково бути весь час в пологовій залі. Він, він може почекати о, якийсь період часу в палаті, до, до прикладу, а потім вже прийти та поцілувати маму та малюка.
Тобто можна відійти, так? Угу. А скажіть, що також важливо, ну, за породіллю це вона ок-, це окремо, а ось партнер, які треба, що пройти? Це рентген, так, який аналіз треба здати, щоб саме він мав, не нашкодив здоров'ю малюка?
Угу. Для партнера на пологи потрібно флюорографію пройти обов'язково, та бажано, щоб в нього був сертифікат про вакцинацію проти ковіду.
Якщо цього немає, тест підійде?
Так, і якщо цього немає, він купує тест в аптеці швидкий, та ми його робимо в нашому приймальному відділенні.
І якщо все добре, тоді він про- Мгм.
Та якщо все добре, ми можемо пропустити на пологи.
Кожна жінка думає, як їй краще народити – природнім шляхом або кесаревським розтином. Хочеться сказати, що кесаревий розтин робиться тільки по медичним показанням. Якщо це ургентний кесарев розтин, то це якісь умови, які загрожують життю малюка, плоду або жінці. Якщо це плановий кесаревський розтин, то це плановий. Це якісь або це двійня, або це передлежання неправильне плоду, як, якщо жінка знає це заздалегідь, або якщо вона вже народжувала шляхом кесарського розтину минулий раз. Так, є, є ряд показань, і на прийомах до акушера-гінеколога, яка вагітна відвідує протягом всієї вагітності, акушери-гінекологи про це знають, вони про це повідомляють жінку, що у вас така, така чи інша ситуація, і отак от ви будете народжувати, якщо це плановий кесарський розтин. А природні пологи являються найбільш кращими для жінки, адже відновлення після природних пологів в рази швидше, ніж після кесарського розтину. Адже кесарський розтин – це дуже серйозна операція. Якщо вона бажає, ми запрошуємо анестезіолога і він проводить їй анальгезію. Якщо вона не бажає і їй так комфортно, будь ласка.
Але ж там за якийсь час, так, повинна це анестезія пройти? Ну, щоб, щоб вона...
Ну, в залежності від акушерської ситуації. То якщо жінка приїхала, скажімо так, на фіналі розкриття шийки матки, то це не є потрібним, адже
Всі больові, <laughs> вона вже пережила, да?
так, адже, адже якщо вже їй потрібно розуміти, коли їй там тужитися, вона цього не зрозуміє і, і буде важко насправді і лікарю, і жінці в цій ситуації. Але якщо вона в початку активної фази надійшла до пологового відділення і їй некомфортні ці відчуття, ми можемо провести знеболення пологів. Наша лікарня за виключно грудне вигодовування, адже грудне вигодовування, є, грудне молоко являється фундаментом для розвитку здоров'я малюка.
Це такий дуже складний процес. Чи навчають, чи навчає ваш персонал, чи допомагає їй, до кого звертатися?
Наш персонал насправді дуже багато часу приділяє цьому моменту. Наші неонатологи та дитячі медсестри можуть в палаті проводити по годині, щоб жінка зрозуміла, як, як це треба, як прикладати, які можуть бути особливості в цьому чи іншому моменті. Ми дуже допомагаємо жінкам і зрозуміти, і прийняти, і навчитися правильному прикладанню, правильному процесу. Існує безліч технік, пропонуємо ту чи іншу, як жінці буде зручно.
Тобто ви е, поки не навчите, Не, не від'їде, так?
Так, додому вона не поїде, <laughs> якщо вона не навчиться годувати.
А в яких випадках радять все ж таки, якщо суміш, якщо, наприклад, жінк, у жінки був кесарев розтин і вона медикаментозна, тоді ж, тоді як бути згодованням?
Під час кесарського розтину ми використовуємо для профілактики такі антибактеріальні препарати, які дозволяють жінці годувати груддю.
Тобто все одно?
Так, але якщо це плановий кесарський розтин, ну, к приміру, в тридцять вісім тридцять дев'ять тижнів, може бути так, що лактація ще не запустилася. Тобто це пологи неприродні. Тобто, коли жінка народжує природнім шляхом, то в неї запускається ряд таких гормональних реакцій, які стимулюють лактацію. Тобто вже коли жінка природнім шляхом народила, вона може одразу прикладати дитину до грудей і в неї буде молозиво в достатній кількості. Але буває таке, що якщо жінка народила кесарським розтином і в неї не вистачає цього молозива поживного для малюка, звичайно, можна підгодувати дитину, поки у мами не відбудеться лактація в повному обсязі для забезпечення повноцінного здоров'я, сну малюка. Хочеться зауважити, що суміші покупувати не потрібно. Якщо суміш буде необхідна вам в пологовому будинку, ми її видаємо. У нас в лікарні є достатня кількість бебі-боксів. Якщо жінка бажає його взяти, ми його видаємо. Якщо вона не бажає брати пакунок малюка, ми видаємо довідку, що вона його не отримувала.
Тобто наразі є вибір, так?
Так.
Коротко, буквально, що в такому боксі є і чому варто його взяти?
В такому боксі є одяг, ковдрички, різні там ножиці, кремчики, догляд для малюка. Там дуже багато всяких речей. Чому потрібно його взяти? Тому що грошова оцінка цього бейбі-бокса набагато більша, ніж п'ять тисяч гривень, які жінка замість пакунку малюка отримає від держави. Тому я гадаю, краще його взяти.
І наостанок, цей бейбі-бокс, певно ж, його як, який лікар, ну, хто його складає? Просто це ж навіть якщо які фірми, ну, знаєте, є якісь, що не підходять, так, а, ну, щоб саме підібрана, так? Ну, я це...
Це централізоване постачання, вони там повністю е, запечатані, ми їх відкриваємо вже при мамі. Тобто не лікарня їх складає, ми їх централізовано від держави отримуємо. І тоді вже видаємо на випуску, або якщо мамі треба раніше, можемо раніше дати. Наша команда Підтримує м'які пологи, тобто це пологи без акушерської агресії, без втручань, комфортні пологи, зі знеболенням, щоб жінці було що згадати приємного в пологах. І хотілося прийти другий раз. Так, це комфортні умови для матері та малюка сумісні. Якщо пологи ваші закінчуються кесарським розтином, то хочеться зауважити, що мама знаходиться в, в свідомості, вона чує, вона відчуває малюка. Після того, як огляне неонатолог, ми прикладаємо до грудей прямо в операційній малюка. Мама може поцілувати, обійняти, а потім, якщо є партнер, ми викладаємо на, да, на нього, якщо це батько, на батька, і він вже чекає маму в палаті, коли її привезуть з операційної. Любі майбутні матусі, запрошуємо вас на пологи до акушерського відділення Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування на пологи сто відсотків безкоштовні, комфортні, професійні, без болю. Ми чекаємо на вас. Приходьте до нас за щастям.